Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні у нас з вами малювання. А що ми будемо малювати, ви зараз дізнаєтесь. Ось подивіться, яке гарне дзеркальце в мене в руках. Я подивлюся на себе і побачу там своє відображення. Давайте з вами поговоримо, діти, про те, що ж ми бачимо в дзеркалі. Ми бачимо своє обличчя, а на ньому є очі, ніс, рот, брови, волосечко. Так, все це ми бачимо в дзеркалі. От і я сьогодні вам пропоную, малята, намалювати свій портрет. Але не просто портрет, а веселий і цікавий. Тож приступаємо, а перед початком роботи ми з вами розімнемо наші пальчики, бо вони наші помічники. Я пропоную взяти вам в руки ручку або олівець і ось так покачати між долоньками, а потім взяти пальчиками, перебираючи ручку між собою, потім скласти між пальчиками, ось так покрутити в одній руці, в іншій. Ще раз погратися олівчиком, потерти між долоньками. Ось ми й приготувалися з вами до малювання. А для малювання нам треба будуть не тільки фарби, водичка і пензлик, а ще приготуйте фломастер та трубочку для коктейлів. Тож, починаємо! Сьогодні ми малюємо портрет. Спочатку намалюємо обличчя, потім очі, ось такі гарненькі, носик, рот, вії, брови. І подивимося, що ж нам залишилося. А тепер ми будемо малювати гарну зачіску. Фарбу розмочуємо водичкою і ставимо такі калюшки з фарби різнокольорові. Що буде далі, ви зараз дізнаєтеся. Використовуємо різні фарби, гарно розмочуємо водичкою і ставимо такі плямки.
Подивіться, які кольори я використовую. Багато різних і яскравих. Тепер додаємо водички, беремо трубочку і роздмухуємо фарби в різні боки, щоб створити таку веселу і чудову зачіску. Ось такий гарний портрет у нас вийшов. Додамо ще трішечки фарби, ще подмухаємо. І ось так красиво створимо нашу веселу зачіску. Ось такий гарний портрет у мене вийшов, малята. А тепер ви намалюйте свої портрети і пришліть мені, мені дуже хочеться на них подивитися. Дякую за увагу. До нових зустрічей!